Добрий день! Усіх вітаю! Казкового настрою бажаю! Діти, ви, мабуть, уже помітили, що я до вас завітала не з пустими руками. А що це в мене? Так, це книга. Ця книга непроста, ця книга чарівна. А чому вона чарівна, знаєте? Тому що у ній зібралось дуже багато українських народних казок. А що таке казка? І чому вона зветься народною? Хочете дізнатись? Тож тихенько всі сідайте, у світ казок двері відчиняйте. Українська народна казка – це один із жанрів українського фольклору. Народною її називають тому, що саме звичайні люди є автором цих казок. Існують вони дуже давно. Казки й досі нас приваблюють своєю чарівністю, адже саме в них розкриваються всі тонкощі традицій та поглядів нашого народу, які з покоління в покоління передаються в кожній родині. Казка – це вигадані історії про події, які у реальному житті не відбуваються, і про героїв, яких не зустрінеш на вулиці. Наприклад, Баба Яга, Змій, дракон, відьма. В казці також головними героями можуть бути тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися, навіть сваритися, хитрувати. Народ наділив їх такими рисами, які притаманні лише людині, тому часто бачать в них самих себе. Кожна казка має свою характерну особливість. Вона завжди закінчується добре. Дітки, ви любите слухати казки? Мені вони також подобаються. Давайте з вами пограємо в гру «Відгадай казку» та дізнаємося, чи добре ви їх знаєте. Ви будете чути загадку. Відгадавши її, дізнаєтесь назву казки. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. Цю казку, діти, ви встигли відгадати? Яка це казка?
Правильно, ріпка. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Що це за казка? Вгадали? Так, колобок. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хату відібрала. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Що це за казка? Молодці! Коза дереза. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. А це що за казка? Так, котик і півник. Казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Казка зветься. Так, правильно, колосок. В ліс по дрова дід ходив, у рукавичку там згубив, а знайшли її звірятка. Ось така була в них хатка. А це що за казка? Правильно, рукавичка. Молодці! Щось засиділись ми з вами. Давайте трішки порухаємося. Запрошую до веселої фізкультхвилинки.
Любі діти, ми з вами згадали багато казок. А зараз я вам пропоную прослухати українську народну казку. А яку саме вам допоможе дізнатись ось ця картинка. Так, правильно. Казка «Як звірі хату будували». Малята, мощуйтесь зручненько, слухайте казочку уважненько. Українська народна казка «Як звірі хату будували». Обридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Не раз він думав собі: не хочу я жити в холодній країні. Переживу всю зиму, перелітую, і як тільки птиця почне летіти до вирію, подамся і я до теплого краю. Пролетіло літо, як один день, не встиг віл оглянутися, як настала осінь, мокра та холодна. Він гнувся, гнувся в загороді та й згадав про теплий край. Настав день. Віл піднявся і пішов з двору на городу. Побачили його півень та качка й питають: куди йдеш? Та тікаю від зими, йду шукати літа. І ми підемо з тобою. Що ж, ходім, гуртом веселіше буде. Вийшли вони з двору, а на воротях сидить кіт. Побачив їх і спитав: куди ви йдете? Тікаємо від зими, йдемо шукати літа. Візьміть і мене. Ходімо, коли хочеш, гуртом веселіше буде. Пішли вони далі, аж у полі їм зустрівся баран. Порівнявшись із ними, спитав: куди йдете, земляки? Тікаємо від зими, йдемо шукати літа. Візьміть і мене. Ходи, коли хочеш, гуртом веселіше буде. Пішов і баран з ними. А далі й свиня пристала до гурту. Пішли. Дорогою вже й підтопталися. А до літа ще далеко. Аж ось випав сніг, ударили морози, занесло дорогу. Далі йти не сила. Зайшли вони до лісу, забилися у затишок і стали, тулячись один до одного. А далі віл і каже: Давайте, братці, збудуємо собі хату, перебудемо в ній до тепла, а потім далі. Як давай, то давай. Гурт немалий. Треба ж місце добре відшукати, каже кіт, а качка й собі. Ходімо, знайдемо таке місце, де б вода була недалеко. Пішли, знайшли таке місце, взялися до роботи. Віл зі свинею риють, качка воду носить, свиня місить, півень глеки робить, а баран із котом мастять. Поклали вони хату, а качка й каже: коли поклали хату, то ще викопаємо в хаті таку яму, щоб вода була. Як прийде зима, щоб мені не ходити далеко. Свиня вирила таку яму, і качка наносила її повну води. А кіт каже: коли поклали хату, то покладімо ще й піч, щоб мені було де в зимі погрітися. А півень і собі: коли поклали хату, то покладімо ще й жердку, бо я не призначений на голій землі спати. Та як уже вони ту жердку та піч поклали, тоді баран і каже: що ви хотіли, то вже маєте. Зробіть же тепер постіль, щоб я на голій землі не ночував. Пішли вони до лісу, наносили багато листу, зробили постіль і для барана, і для свині, і для вола. Тоді віл каже: тепер ходімо, назносімо собі всякої поживи. Порозходилися вони всі, кожне взялося роздобувати поживи для тваринництва. Волові та баранові кукурудзи сухої, сіна, соломи просяної дістали, свині картоплі, буряків нарили, качці бурякового листу наносили, ячменю, проса багато, котові мишей ловити допомогли горобців. Півневі зерна поназбирували різного, хробаків усяких. Наносили вони всього того досить, зробили собі сани та й стали складати. Що на сани покласти не можна було, на себе взяли. Віл із бараном тоді запряглися, кіт уперед побіг, підстрибуючи, качка на сіно та лист угніздилася, а свиня з півнем слідом ідуть. Господарства спільного доглядають. Поскладали вони все те в порядку, посідали та й сидять у теплі та добрі. Кіт на печі сидить та мурчить, півень на жерці виспівує, качка в воді хлюпочеться, а свиня простяглася на постелі, лежить і рохкає. На дворі мороз та шквиря, а в них затишок і їсти є що. Аж ось бігла повз їх хату лисиця. Чула, як півень виспівує. Кукаріку, кукаріку. Захотілося й курятинкою поласувати. Зупинилася, кортить їй, та в хату піти боїться, бо чути, що там не один півень, а крім нього ще хтось гомонить. Метнулася тоді вона по лісі, знайшла ведмедя та вовка й каже: Я надибала цілий скарб, до нашого лісу забрела ціла ватага тварин із села. Там чути голос півня, качки та й ще когось. Так ходімо, розділимо їх проміж собою. Я візьму півня та качку, а ви вибирайте собі, кому що до вподоби. Ну, ходімо, ми з ними розправимося по-своєму. Підійшли вони до хатки й почали турбуватися, кому поперед іти в хату. Лисичка подумала й каже: якщо йти, так не кому іншому, як ведмедеві. Він найдужчий, най- найхоробріший. Іди, ведмедю, а ми тут постережемо. Як іти, то йти, каже ведмідь і посунув до хати. А тут його тільки й ждали. Віл як кинувся на нього, довбнув його рогами і почав перти до стіни. Баран розгнівався й ну штовхати ведмедя під боки.
Свиня кинулася його гризти. Кіт стрибнув ведмедеві на голову, щоб очі видряпати. Півень як закричить, що є сили. Кукуріку! Ведмедеві в очах потьмарило. Зібрався силою, рвонувся з хати та й побіг у світ за очі, не оглядаючись. А лисиця й вовк бачать, що не переливки, та за ним. Тільки їх і бачили. А віл зі своїми товаришами ще довго жили в хатці, гуртом працюючи та просто спільне добро дбаючи. Ось і казці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, сподобалась вам казка? Мені теж. Діти, скажіть, хто перший з тварин надумав податися до теплого краю? Так, віл. Кого зустрів віл, коли прийшов на город? Правильно, качку та півня. Де друзі залишились на зимівлю? Так, в лісі. Хто будував хатку? Правильно, віл, півень, качка, кіт, баран та свиня. Хто з лісових звірів знайшов хатку друзів? Молодці, лисиця. Кого прогнали тварини зі своєї будівлі? Правильно, ведмедя. Як жили віл, баран, кіт, свиня, півень та качка? Правильно, дружньо та щасливо. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!